Цьогоріч літературно-мистецьке свято, присвячене нашій видатній землячці Лесі Українці, відбувалось впродовж 3 днів – з 26 по 28 липня. А тому не дивно, що програма 27-го фестивалю «Лесині джерела» вражала гостей свята різноманітними заходами. Екскурсії, виставки, конкурс автентичного співу «Животоки», презентація рекордного рогу достатку, конкурс виконавців, святкова хода, театралізовані дійства, феєрверк. Усю низку заходів, організованих до свята, перелічити непросто.
Сердечно вітаю вас із святом, прекрасних вам вражень і гарного відпочинку. Хай живуть і славлять Новоград-Волинський, Житомирщину і всю Україну Лесині джерела.
Я впевнений разом з вами, що сьогодні Леся Українка спостерігає за цим дійством, і її душа радіє і тішиться разом з нами.
Поетеса, письменниця, фольклористка, громадська діячка Леся Українка народилася у древньому Звягелі, тепер Новограді Волинському. Тому не дивно, що новоградці з особливою шаною ставляться до славетної землячки, ретельно доглядають літературний музей та музей родини Косачів. Цьогоріч тут традиційно відбулось вручення премії імені Лесі Українки, а номінанти отримали спеціальні дипломи та винагороди.
Бути лауреатом премії імені Лесі Українки, навіть нашої обласної, навіть нашої регіональної, то велика честь для науковців, митців, як із Житомирщини, так і з інших областей нашої держави.
Велич Лесі Українки не тільки як поетеси, але як людини, яка зробила свою долю, яка вижила в тих жахливих умовах, борючись із, можливо, своєю хворобою і досягши вершин у літературі, і це вершини світового рівня.
Мистецьке свято, літературно-мистецьке міжнародне свято Лесині джерела – подія неоднозначна не тільки для нашого Поліського краю, не тільки для міста Новоград-Волинського, а, мабуть, для світової громадськості.
Велику кількість шанувальників зібрала демонстрація талантів народних умільців «Містечко майстрів», на яке з'їхалися близько 300 майстрів з усієї України. А особливою родзинкою свята стала демонстрація приватної колекції лауреата міжнародного конкурсу «Творчість добра» Миколи Жилюка.
Нашу колекцію відвідало десь 2000 чоловік за півдня. Колекція називається «Музей нашого дідуся». Ми привезли сьогодні 8 тонн експонатів. А якщо перерахувати, то їх дуже важко перерахувати.
Завжди дуже це все подобається. Надзвичайно подобається те, що наше місто таке маленьке, але дуже гарне, чисте, яке я дуже люблю з моїми внуками. Приїжджає багато гостей. Я надію, що вони тут їх зустрічають гостинно.
Особливий ажіотаж серед гостей свята викликав виступ переможців телевізійного шоу «Україна має талант» гурту «Бабине літо».
Цьогоріч, 1 серпня, минає 100 років від дня смерті Лесі Українки. Тож вклонитися пам'яті нашої землячки приїхали делегації з Білорусі, Росії, Грузії та багатьох куточків України. Галина Ковальчук, Ігор Грач, «Час країни», Житомирщина.